Арештували відомого футболіста «Динамо Київ». Йому загрожує півтора роки строку. Жах в матчі Саудівської Аравії за участю Георгія Бущана. Сенсаційне рішення Роми по Артему Довбику. Форвард збірної України офіційно домовився з новим клубом про свій літній трансфер, а сторони вже неочікувано оголосили про угоду. А також на яких двох сучасних футболістів рівняється Ілля Забарний. Та топ-матч в А П Л у виконанні Єгора Ярмолюка. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Вчора минули перші півфінали Ліги Європи та конференції. Вже зараз можна говорити, що Тоттенгем та Манчестер Юнайтед фактично гарантували собі місце у фіналі. І таким чином, не дивлячись на те, що в чемпіонаті вони йдуть на шістнадцятому та чотирнадцятому місці, це і буде їх рятівним квитком до Ліги Чемпіонів. Тому битва очікується тут шалена. До слова, якщо дива не трапиться і в фіналі будуть Тоттенгем та Манчестер Юнайтед, то А П Л стане першою лігою в історії, яка матиме на наступний сезон аж шість клубів у Лізі Чемпіонів. А ось у Лізі конференцій все скромніше. Бетіс мінімально здолав Фіорентину, а Челсі не залишив шансів Юргордену. Хоча саме фіалки є тут найбільш мотивованими. Бо англійці та іспанці, скоріш за все, і так гратимуть у Лізі Чемпіонів. Мирон Маркевич зізнався, кого хотів би бачити у фіналі Ліги Чемпіонів. Ще перед чвертьфіналами я хотів, аби в фіналі зустрілися Барселона та П С Ж, які демонструють найбільш видовищний футбол. Але це моє бажання як вболівальника. Наразі шанси Барселони та Інтера розцінюють як п'ятдесят на п'ятдесят, а П С Ж віддають незначну перевагу внаслідок звитяги в Лондоні. І не варто переоцінювати фактор рідних стін. Стосунки з'ясовують команди, для яких все одно де перемагати, сказав Маркевич. Ну а чи згодні ви з легендою українського футболу? Пишіть в коментарях. Чи, можливо, ви б хотіли бачити фінал інакшим? Один з кращих своїх матчів в А П Л видав вчора Єгор Ярмолюк. Та ще й його Брентфорд здолав на виїзді Ноттінгем, який бореться за зону Ліги Чемпіонів. Або боровся, бо в останніх трьох матчах у них три поразки. І здається, що на фінальний ривок у них банально не вистачило досвіду та глибини складу. Ну а щодо Ярмолюка, то цей поєдинок вивів його на сьоме місце серед українців за кількістю матчів в А П Л. Єгор обійшов Мудрика, тепер у нього п'ятдесят чотири гри. В наступному сезоні він зможе обійти також Реброва та Ярмоленка і конкурувати з Лужним та Забарним за топ п'ять.
Нарешті, після трьох матчів поза заявкою в склад Аль-Шабабу потрапив Георгій Бущан. І вже традиційно, як тільки на українець отримує шанс, його команда сиплеться. Цього разу вони і взагалі пропустили тричі від очевидного аутсайдера. Та ще й всі голи Георгій пропустив в перші шістнадцять хвилин поєдинку.
كرة الآن لصالح النموذجي، لصالح الفتح، يا سلام على مهارة، على كرة، جول ثالث.
Ілля Забарний назвав двох захисників, на яких рівняється. По-перше, Серхіо Рамос. Великий гравець та легенда. Він має все, що потрібно захиснику. Також я відзначу Ван Дейка. Те, як він працює і грає, перш за все в тактичному плані, як він вміє діяти позиційно. Я любив та все ще люблю спостерігати за його грою. На мою думку, він один з найкращих захисників в історії, сказав Забарний. Є цікава інформація від інсайдерів з Роми. Клубні лікарі вчергове виявили певні фізичні проблеми у Артема Довбика. І, як говорять джерела, влітку на форварда чекає серйозне обстеження, щоб виявити істинну причину подібного. Адже якщо це не перевтома, а щось хронічне, то клубу слід буде ухвалювати важливе рішення. Зараз до Артема є реальний інтерес від багатьох заможних клубів. І якщо фізично він не здатен витягувати увесь сезон, то з роками це буде тільки погіршуватись. А отже, в довгостроковій перспективі з цим у Роми можуть виникнути проблеми. В поточному сезоні у Артема сорок три матчі та двадцять результативних дій. Артем Степанов все ж таки покинув Байєр. Українця вже презентували в Нюрнберзі, який очолює легендарний Мірослав Клозе, і котрий є наразі середняком другої бундесліги. Як сказав сам футболіст, його переконав чіткий план тренерського штабу щодо його подальшого розвитку на дорослому рівні. До того ж той факт, що Нюрнберг очолює саме топовий екс-форвард, також може допомогти покращити скіли Артема. Незважаючи на десяте місце в чемпіонаті, в команди Клозе четверта найкраща атака турніру, що також є потенційним бонусом для українця. Стали відомі цікаві подробиці контракту Макса Таловєрова. Агенти футболіста попіклувалися про майбутнє свого клієнта, коли підписували ризиковану угоду цієї зими. Вони змогли туди включити пункт про можливість безперешкодно покинути Плімут, якщо йому не вдасться зберегти прописку в чемпіоншипі, що врешті-решт і сталося. Тепер футболіст може ухвалити індивідуальне рішення, яке буде кращим для його кар'єри – залишитися в Плімуті, піти кудись на сезон в оренду або взагалі змінити команду остаточно.
Не найкращі перспективи на наступний сезон вимальовуються перед найбільш українською командою Польщі. Лехія з Гданська не отримала ліцензію на участь в екстраклясі в наступному сезоні. Причина такого рішення – невиконання фінансових зобов'язань. Тепер у клубі є декілька днів, щоб подати апеляцію. Зараз вони посідають п'ятнадцяте місце у чемпіонаті. У її складі перебуває одразу п'ятеро українців – Хлань, Царенко, Сарнавський, Желізко та В'юник. Відомо про трансферні плани «Динамо Київ» на найближче літо. Клуб, як і раніше, не збирається сильно витрачати на новачків. І основне підсилення там будуть шукати серед своєї академії та оренд. Так планується надати шанс одразу тріо півзахисників – Яцик, Царенко та Малиш, котрі зараз грають саме в орендах. А щодо підписань за гроші, то тут в пріоритеті досвідчений центральний захисник, креативний вінгер та конкурентний центр форварда. На жаль, для Шапаренка, Бражка та Ваната влітку з клубу дозволять піти лише комусь одному. Ну а поки в «Динамо» надійшло рішення щодо ув'язнення їхнього футболіста. Апеляційний суд Люксембургу залишив без змін вирок про вісімнадцять місяців умовного тюремного ув'язнення для гравця київського «Динамо» Родрігеса. Апеляція гравця була відхилена. Тепер залишився лише касаційний суд. Якщо і він звинуватить футболіста, то вирок стане остаточним. Все через звинувачення в нападах на свою колишню подругу та подібні інциденти в нічних клубах. Нападник все ще перебуває на контракті «Динамо», хоча й за весь цей час встиг змінити ледь не десяток різних команд. Йому вже двадцять дев'ять років. Зараз він грає в Португалії. Екс-легенда У П Л та півзахисник збірної України Едмар вперше в кар'єрі очолив збірну. Нею стала олімпійська команда Казахстану Ю двадцять три. Він готуватиме її до кваліфікації Кубка Азії. Тренерський шлях Едмара включає роботу в казахстанському Тоболі, а також у харківському «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Захисник Баварії Ерік Дайер стане футболістом Монако. Англієць вже підписав попередній контракт. Угода буде розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. Ерік дістанеться монегаскам безкоштовно, адже цей трансфер відбудеться на правах вільного агента. За Баварію гравець виступав півтора сезони. За цей час у нього там сорок п'ять матчів. Йому тридцять один рік.
А Реал Мадрид має інтерес до ще одного Белінгема. Цього разу вершкові зацікавились молодшим братом Джуда Джобом, який нещодавно отримав нагороду кращому молодому футболісту чемпіоншипу. За сезон Беллінгем провів тридцять дев'ять матчів, забив чотири голи та зробив три асисти. Йому дев'ятнадцять, і він на два роки молодший за зірку Реала. Трансфермаркт оцінює гравця в двадцять два мільйони євро. Під минулим відео правильною відповіддю був Юрій Тілеманс. Бельгієць грав за Андерлехт, Монако, Лестер та Астон Віллу. Ну а цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.